Друзі, привіт! Привіт, мої хороші! Готовлю тут вершковий супчик з рибою. Все, як я люблю. Я люблю, щоб було побільше вершків, щоб був зелений горошок. У мене в морозилці завжди-завжди він є. Далі додаємо традиційний набір для супа. Це картопля, морква і шматочок філе, без шкірочки і без кісточки. І так як у мене ранній-ранній ранок, я відправляла дитину в школу, маю час, ми прийдемо в обід і пообідаємо. То я вже все наклала одразу. Лавровий листочок, сіль, корінь селери, я його висушую шматочками, щоб кожного разу, кожного ранку не ставати, не чистити, не купувати його безкінечно. Він дуже-дуже ароматний. Або коріння петрушки, якщо у вас є. І зелень будь-яка, в мене зелень кропу висушена. Також я люблю додавати зернятка окропу або тмін, але зараз немає під рукою. Якщо ви любите, щоб суп був наваристий, такий з кульками прямо плавали, щоб риб, риб'ячого жиру поверх, то можете заметати в марлечку або бінтик шкурочку від риби, бо вона ж на шкірки продається. І також зварить, вона дасть свій смак, аромат, таку так звану як густоту, ніби желатину свого трошки, а потім просто дістанете, щоб луска у вас не плавала в супчику. Ну, отже, поїхали, працюємо. Дрібненько нарізаємо картоплю, щоб він швиденько зварився і не переварились ні риба, ні овочі. Це дуже-дуже швидкий суп, такий експрес-варіант, експромтик. Воду я вже поставила до закипання, все буду опускати в гарячу воду. Моркву також, рибу я не буду подрібнювати, я зварю цілим шматочком, щоб вона була соковита, а потім або вилочкою на двоє розділю, або тільки дитині це буде шматочок, це пропорція на дві персони і шістсот-сімсот мілілітрів води. От на ці продукти, що ви бачите. І моркву також. Чим мені подобається цей супчик? Ну, ви зрозуміли на каналі, що в мене страви всі корисні, швидкі, не надто дорогі. Такий шматочок недорого вам обійдеться, якщо розділити на декілька приготувань. Шматочок я беру на шкірки, наприклад, хвіст, половину в засолку, шматочок в морозилку на всякий голодний случай і шматочок в суп. Також цей суп не надто калорійний, він є дієтичним, тому що він рибний і вершки тут з водою роз, роз, розведуться і не буде багато калорій. Також необхідно вживати хоча б раз-два на тиждень рідкі страви.
А тим, хто намагається схуднути, просто щодня або через день. Тому що сама калорійність, дивіться, тут що пару картошин, горошок, рибка, але ви отримуєте повну-повну миску гарячої, теплої, смачної, свіжої страви і е, їсте, і худнете, так, так скажімо. В осінній період надзвичайно важливо або пропивати рибій жир, або вводити рибу в свій раціон, навіть якщо ви її не дуже полюбляєте. Отже, всього суп готується двадцять хвилин. десять хвилин киплять овочі, а, і корінчик, ой, забулася. Потім через десять хвилин можна поставити таймер. Додаємо рибу, горошок, все перекип'ячимо і ще через п'ять хвилин вершки і спеції. А також я забула чорний свіжемелений мелений перець. Якщо ви будете додавати шкірочку, або хвіст, або плавнички, або голова, наприклад, у вас є риба, то це робіть зараз, щоб вона виварилась, наварилась, настоялась, віддала свій смак, аромат і користь. І ви потім її дістаєте перед тим, як додавати вершки, рибку, зелень, горошок і так далі. Далі акуратно, друзі, акуратно, бо гаряче, щоб не ляпнуло, опускаємо потихеньку наш горошок і рибку. Бачите, на каструльці в мене нуль сімдесят п'ять, тобто приблизно сімсот мілілітрів водички на цю пропорцію. І ще п'ять хвилин інтенсивного кипіння. Далі вершки спеції, ось я виклала чорний перець, щоб не забути. І все, можна буде куштувати. Так, дивимось далі, друзі. Супчик майже готовий, вода трохи википає, він буде густіший. густіший. Налаштуйтеся, якщо у вас якісь проблеми з вершками, не купили, не хочете, не у вас з рибою не підходить разом. Просто зараз зелень, маленький шматочок вершкового масла і все, ваш суп готовий. А я все-таки додаю вершки, чорний перчик. Ви знаєте, я не, не признаю ніякі магазинні заготовки, я хочу бачити сама, чи це перець, чи це що. І сама ці набори для спецій і готую. Або ось безпосередньо перед приготуванням страви. Перемішуємо, перекип'ячуємо, друзі. І я залишаю, щоб він ще трошки настоявся. І ще не вимикайтесь, будемо дивитися погоду за вікном сьогодні. Ось так, друзі, виглядає готовий супчик. Перед подачею треба достати лавровий листочок і корінь селери, який ми додавали. Спочатку дістаємо рибку. Усе смачненьке дітям. Так легенько її розділяємо. Якщо у вас двоє дітей, так ви пополам розділите. Правильно, щоб всім дісталося. Далі юшечки, хто чого любить побільше. Я люблю, щоб юшечки було багато і зеленого горошку. Сьогодні цей суп все, як я люблю.
Прямо так ложечкою я відміряю овочі, рибу і далі просто юшечку додаю. Ось така краса у мене вийшла. Ідемо дивитися погоду за вікном. Ось таке чудове місце в мене для трапези. Я так люблю, ви вже зрозуміли по каналу. У нас сьома ранку, друзі. Вчора був дощик, і на ранок, дивіться, ми в такій димці. Хто дивився вже погоду за вікном зі мною, там у нас гори, але їх не видно із-за цього туманчика. І перший час я думала, що щось горить. Їду в автобусі, кругом мене дим. Я їду, він не закінчується. Я думаю, так, щось горить. Як щось горить, то мусить бути запах. Запаху ніякого нема. Тому пройшов певний час, доки я звикла, що ми живемо високо в горах і нічого не горить. І ще в нас трохи темнувато, тому що сонце якось пізніше за гір підіймається, ніж це було в Україні, трохи все по-інакшому. Ну, отже, друзі, повертаємося до нашого супчика. Що я хочу сказати, якщо вам хочеться підтримати моє або інше відео. От ви дивитесь, може, якогось аналітика, може, якийсь кулінарний канал, і думаєте, та що так мало переглядів, так? Як якусь ерунду, так всі дивляться, як щось путнє, корисне, так дуже мало переглядів. Я вам скажу, все просто. Просто відео попадає в топ або в рекомендації, коли його одразу за декілька годин після виходу, от як прем'єра відбулася, хто-небудь із глядачів лайкає, коментує або поширює. Тоді YouTube розпізнає, що воно цікаве, що ним люди цікавляться, не просто подивилися тихенько, пішли собі й готують. Якщо ви, ваша ласка, то, будь ласка, також діліться цим відео, обов'язково лайк або дизлайк. Якщо не подобається, то пальчик вниз, якщо подобається, пальчик вверх. Та й все, друзі, будемо е, час від часу зустрічатися на моєму вікні. Суп я покуштувала, друзі, поки готувала. Ну що, він е, має яскраво виражений вершково-рибний смак. Овочі тут нейтральні і також зелені. І сиш, особливо очі закрив, і в тебе лише вершки і риба е, на язиці. Так що так, друзі, готуйте, харчуйтесь правильно, готуйте своїми руками і будете завжди здорові.